Доброго ранку, good morning. Сьогодні ми продовжуємо з вами працювати з нашим підручником. Lesson 57, урок 57, Exercise 1. Read the dialogue, act in our in pairs. Прочитати діалог та розіграти його в парах. Бачимо Jane. Goodbye, Buggy. Buggy. Goodbye, Jane. Jane, have a nice trip. Buggy, thanks. Jane, don't forget to send me a postcard. Buggy, ok. Oh, I haven't got your address. Jane, that's all right. I am going to write it down for you. Buggy, all right, bye. Да, Jane, bye. Тобто Джейн каже до побачення Багі, Багі каже до побачення Джейн, Джейн каже приємної подорожі, Багі каже дякую, Джейн каже не забудь надіслати мені листівку, Багі каже гаразд, але я не знаю твоєї адреси. Джейн каже усе гаразд, я збираюсь записати її для тебе. Багі каже добре, до побачення. Джейн каже да, теж до побачення. І далі давайте йти. Exercise 2. Read the names of the countries and nationalities. Learn them. Прочитати назви країн та національності, да, та вивчити їх. Бачимо, у нас є The United Kingdom of Great Britain and Northern Ireland. Да, Великобританія, Сполучені Штати Великої Британії та Північної Ірландії. Да, це у нас країна, а люди живуть British, британці. Далі Ukraine, Ukrainian, да, Україна, українці. The USA, Америка, да, США, це в нас American, американці. Italy, Italian. Італія, італійці. Japan, Japans. Японія, японці. China, Chinese. Китай, китайці. Poland, Polish. Польща, да, і поляки. Далі France, French. Польща, ой, Франція, французи. Spain, Spanish. Іспанія, іспанці. Greece, Greek. Греція, да, греки. Hungary, Hungarian. Угорщина, да, угорці. Germany, German. Германія, да, Німеччина, німці. Да, Далі. Канада, Canadian. Канада, канадці, Австрія, Australian, Австралія, австралійці і Brazil, Brazilian, да, Бразилія, бразильяни. Будь ласка, да, цю табличку переписати собі та вивчити. І йдемо далі. Exercise 3. Ask and answer about the people in the picture as it is given to the model. Наше завдання запитати та дати відповіді про людей на малюнку, так як це показано на моделі. Да, у нас є Моніка з Італії, у нас є Георг з USA, да, це з США, у нас є Френк з Франції і є Долорес з Іспанії. І нам треба зробити з кожної з цих людей, да, описати так, як написано в прикладі. Бачимо, да, who is that? Хто це? Да, that's Bianca. Це Бланка. Where is she from? Звідки вона? She is from Poland. Вона з Польщі. Нам треба зробити про Моніку, да, про Георга, про Франка та про Долорес. Давайте перше, да, who is that? That is Monica. Where is she from? She is from Italy. Далі, who is that? That's Georg. Where is he from? Да, не he, тому що це чоловік. He is from USA. Далі, who is that? That's Frank. Where is he from? He is from France. Who is that? Dolores? That's... Ой, who is that? That's Dolores. Where is she from? She is from Spain. Да, таким чином ми сказали про кожного з людей на малюнку. І йдемо далі. Exercise 4. Ask and answer about nationalities of the people in the picture in exercise 3. Запитайте та дайте відповіді про національності людей, зображених на малюнку у вправі 3. Бачимо, да, модель. Is Bianca Bulgarian? No, she isn't. It is Polish? Yes, she is. Да, у нас спитали, Б'янка болгарка, да? Ні, вона не, да, ні, да, не вона, це не вона. Вона да, з Польщі, вона полька, так, це вона. Таким чином, нам треба, да, знову спитати про цих людей. Давайте, наприклад, is Monica Давайте скажемо, да, подивимось на таблицю та скажемо American, наприклад, да? No, she isn't. Is she, да, бачимо, якщо вона з Італії, Italian? Yes, she is. Далі, так само, да? Is Georg, ой, is Georg, давайте скажемо Polish? No, he isn't. Is he, він з USA, да, American? Yes, he is. Да, і таким чином нам треба сказати про кожного з людей. І йдемо далі. Exercise 5. Answer the question. Дати відповіді на питання. What countries of the world do you know? Name them in English. Які країни світу ви знаєте? Назвіть їх англійською. Далі, what countries did you visit for the last 4 years? А які країни ви відвідали за останні 4 роки? Третє. What countries are you going to visit in the near future? Які країни ви збираєтесь відвідати найближчим часом? І четверте питання. What countries would you like to visit? Why? Які країни ви б хотіли відвідати та чому? Дайте, будь ласка, письмові відповіді на ці чотири запитання собі у зошит. І переходимо далі. Exercise 6. Write in English. У нас подані 5 речень українською мовою. Наше завдання перекласти їх на англійську. Та так само попрацюйте самостійно, перекладіть англійською мовою ці 5 речень та напишіть їх собі до зошита. І остання вправа, Exercise 7. Say what nationality these people are. Скажіть, якої національності ці люди. Да, і у нас намальовано тут 8 людей. Біля кожної людини стоїть певний да, прапор. І ваше завдання таким чином, да, його зробити. Перший малюночок дивимося, да, який це флаг, пишемо країну та нижче пишемо національність. Да. Так само другий малюночок, країна та національність. І таким чином виконуємо цю вправу. І теж, да, потім надсилаємо мені на перевірку, щоб я подивилась, чи правильно ви це зробили. На цьому все. Дякую за те, що подивилися цей урок. Всім гарного дня, до побачення. Goodbye!